Начальника Сарненського гарнізону про заохочення особового складу гарнізону за вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави, активну життєву і громадську позиції у питанні військово-патріотичного виховання молоді та з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України нагородити грамотою солдата запасу Шаповала Григорія Олександровича.
Старшого солдата запасу Круглика Євгена Анатолійовича. Указом Президента України за номером двісті п'ятдесят вісім дріб двадцять шістнадцять від сімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагородити медаллю захиснику вітчизни молодшого лейтенанта Бородавка Олександра Петровича.
Нагородити старшого солдата Ревича Олександра Миколайовича.
Нагородити медаллю за бездоганну службу третього ступеня старшого прапорщика Куришка Віталія Михайловича.
Нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступеня майора Ярмошевича Олександра Вікторовича.
Український народ пишається своїми захисниками, які вписують